Цікаві факти про ведмедів. Ведмеді – великі клишоногі тварини, які відомі кожному з нас. В усьому світі зараз налічується вісім видів ведмедів. Всі ведмеді неймовірно розумні. Вони можуть замести сліди, сховатися від мисливців і замаскувати свій запах. Вони навіть вміють знешкоджувати мисливські капкани, жбурляючи в них палиці та каміння. Взимку ведмеді можуть впадати в сплячку до ста днів. У сплячку впадають всі ведмеді, крім білого і панди. Під час сплячки ведмідь втрачає до п'ятдесяти відсотків маси тіла. Нормальний пульс ведмедя – сорок ударів на хвилину. Коли ведмідь впадає в сплячку, пульс знижується до восьми ударів за хвилину. Найближчими родичами ведмедів з біологічної точки зору є собаки, вовки і, як не дивно, лисиці. Найбільше з ведмедів – полярні. Їхня вага може досягати півтонни. У всіх ведмедів два шари вовни. Один захищає від води, інший допомагає зберігати тепло. Найдовшими кігтями може похвалитися малайський ведмідь. Їхня довжина досягає десять сантиметрів. У панд, які теж належать до групи ведмежих, не по п'ять пальців на передніх лапах, а по шість. Більшість лісових ведмедів добре вміє лазити по деревах. Щоправда, старі та важкі звірі зазвичай так не роблять, хіба що у крайньому випадку, бо їх витримає далеко не кожна гілка, і вони це прекрасно знають. Ведмеді тільки здаються незграбними. На коротких дистанціях вони здатні бігти зі швидкістю до п'ятдесяти п'яти кілометрів за годину, і ця швидкість не дозволить втекти від них навіть професійному спортсмену-бігуну. Усі види ведмедів, крім полярних, всеїдні. Білі ведмеді харчуються виключно м'ясом. Вони за годину здатні з'їсти кількість м'яса, що перевищує десять відсотків їхнього тіла. Білі ведмеді мають чорну шкіру. Під час полювання білі ведмеді закривають ніс лапами, оскільки це єдина чорна крапка на їхньому тілі, і вона може видати їх на тлі білого снігу.
Білі ведмеді можуть пропливати до двохсот кілометрів без відпочинку. Більш того, білі ведмеді здатні вистрибувати з води на кілька метрів заввишки, прямо як пінгвіни. Доросла панда здатна з'їсти до двадцяти кілограмів бамбука за один раз. Ведмеді бачать добре, майже настільки ж, як і люди, але слух і нюх у них розвинені в рази краще, ніж у нас. Бурий ведмідь, наприклад, може унюхати мед за вісім-дев'ять кілометрів або за п'ять кілометрів почути дзижчання бджіл, а білий ведмідь здатний розрізнити запах тюленя за тридцять два кілометри або почути, як той пливе під метровим шаром льоду на відстані один кілометр. У дикій природі ведмідь зазвичай живе до двадцяти п'яти років. У неволі ведмідь може прожити навіть до п'ятдесяти років. Дякую за перегляд! Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим. Не забудь тиснути вподобайку та підписатися на мій канал.